Ти любима просто за те, що ти є.
Я люблю тебе.
Твої почуття важливі, і я їх бачу.
Я приймаю тебе.
Ти у безпеці тут і зараз.
Я завжди є у тебе.
Твоє серце сильне, ніжне і гідне любові.
Я обираю тебе.
Ти можеш бути собою, і це прекрасно.
Я люблю тебе.
Твоє я важливе і цінне.
Я приймаю тебе.
Ти заслуговуєш турботи і тепла.
Я завжди є у тебе.
Я тут, щоб тебе підтримати і обійняти.
Я обираю тебе.
Твої потреби важливі, я їх чую, бачу і поважаю.
Я люблю тебе.
Твоє життя важливе, і ти можеш творити його на свій лад.
Я приймаю тебе.
Ти сильна і смілива душа, навіть коли боїшся.
Я завжди є у тебе.
Твої помилки не роблять тебе гіршою, вони роблять тебе людяною.
Я обираю тебе.
Ти можеш відкритися світу, і світ тебе оберігає.
Я люблю тебе.
Твої тіло і думки гідні поваги і любові.
Я приймаю тебе.
Твоя присутність робить цей світ кращим.
Я завжди є у тебе.
Ти заслуговуєш на надійних і добрих людей поруч.
Я обираю тебе.
Твоє серце може довіряти, бо ти в безпеці.
Я люблю тебе.
Ти прекрасна, ти унікальна, і цього ніхто не може змінити.
Я приймаю тебе.
Я приймаю тебе цілком і повністю.
Я завжди є у тебе.
Ти гідна любові і радості.
Я обираю тебе.
Ти можеш обирати свій шлях без страху.
Я люблю тебе.
Твої бажання важливі і мають значення.
Я приймаю тебе.
Ти заслуговуєш, щоб тебе слухали і чули.
Я завжди є у тебе.
Твої емоції нормальні і прийнятні.
Я обираю тебе.
Ти можеш дозволити собі бути щасливою.
Я люблю тебе.
Ти варта всього найкращого.
Я приймаю тебе.
Твої думки і мрії важливі.
Я завжди є у тебе.
Ти можеш відпочивати і не відчувати провини.
Я обираю тебе.
Ти можеш повністю довіряти своїй інтуїції.
Я люблю тебе.
Ти не одна, я завжди з тобою.
Я приймаю тебе.
Ти можеш відпустити старі страхи і біль.
Я завжди є у тебе.
Твоє серце чисте і світле.
Я обираю тебе.
Ти можеш приймати подарунки життя з відкритою душею.
Я люблю тебе.
Твої прагнення не надто великі, вони реальні, вони досяжні.
Я приймаю тебе.
Ти вартуєш успіху і всіх досягнень.
Я завжди є у тебе.
Ти можеш помилятися і пробувати знову.
Я обираю тебе.
Твоє «ні» має значення, твоє «так» має значення.
Я люблю тебе.
Ти заслуговуєш любові без умов. Я люблю тебе без умов.
Я приймаю тебе.
Ти можеш радіти кожному дню.
Я завжди є у тебе.
Ти заслуговуєш на найкращі компліменти у цьому світі.
Я обираю тебе.
Ти можеш приймати допомогу від інших.
Я люблю тебе.
Твої почуття безпечні і потрібні.
Я приймаю тебе.
Ти можеш відпустити сором і провину.
Я завжди є у тебе.
Твої сльози важливі, вони очищають і зцілюють.
Я обираю тебе.
Ти заслуговуєш бути щасливою просто так.
Я люблю тебе.
Ти важлива, твоя присутність має значення.
Я приймаю тебе.
Твоє життя цінне і неповторне.
Я завжди є у тебе.
Ти можеш обирати радість щодня.
Я обираю тебе.
Ти можеш пробачити і себе, і інших.
Я люблю тебе.
Ти можеш створювати свою реальність.
Я приймаю тебе.
Ти заслуговуєш щирої дружби і любові.
Я завжди є у тебе.
Твоє тіло і душа – твій дім.
Я обираю тебе.
Ти важлива і цінна, я завжди з тобою.
Я люблю тебе.
Ти можеш обирати себе і свої потреби.
Я приймаю тебе.
Твої страхи можна подолати.
Я завжди є у тебе.
Твої думки чисті і світлі.
Я обираю тебе.
Твоє серце сповнене любові і тепла.
Я люблю тебе.
Ти можеш відкриватися світу без страху.
Я приймаю тебе.
Ти важлива навіть тоді, коли сумніваєшся.
Я завжди є у тебе.
Я люблю тебе такою, яка ти є.
Я обираю тебе.
Твої мрії заслуговують реалізації.
Я люблю тебе.
Ти можеш бути і сильною, і вразливою одночасно.
Я приймаю тебе.
Твої емоції важливі.
Я завжди є у тебе.
Ти можеш відпустити минуле і жити сьогодні.
Я обираю тебе.
Ти заслуговуєш турботи і ніжності.
Я люблю тебе.
Ти унікальна, ти прекрасна.
Я приймаю тебе.
Ти можеш слухати своє серце і діяти.
Я завжди є у тебе.
Твоє тіло – твій храм.
Я обираю тебе.
Ти важлива, твоя присутність важлива.
Я люблю тебе.
Ти можеш бути щасливою просто так.
Я приймаю тебе.
Я приймаю тебе цілком.
Я завжди є у тебе.
Твої потреби мають значення.
Я обираю тебе.